Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає. Дорогі брати і сестри, сьогодні вже переживаємо неділю після Рождества, і як троє мудреців прийшли до Ірода, щоби правитель, певно, що мав би знати, де Месія має народитися, щоби підказав їм дорогу, де народився цар. І захиталася, захитався трон під Іродом, захиталася його корона, народився цар. Я би сьогодні хотів, дорогі, так пороздумувати з вами, чим хвастаються царі, чим хвастаються могутні того світу, князі, королі, імператори? Короною? Ні. Троном? Також ні. Кожен цар, він хвастається своїм військом. Бо без війська корона на голові недовго буде. І трон захитається. Хто буде його боронити? Ким він буде послуговуватися? З ким він піде завойовувати чужі землі? В ті часи це була Римська імперія, яка захопила майже цілий світ, Єрусалим в тому числі. Хто мав могутніше військо, хто мав кращу зброю, ті ходили з піднесеною головою. Народився цар. А яке його військо? Якщо би Ісус захотів, та як Він в свій час сказав в Оливному городі, сказав такі слова. Коли Петро відрубав вухо Малхові, каже, заховай свій меч, чи ти не думаєш, я би попросив Отця Небесного, він послав би мені легіони ангелів.
Він має найпотужніше військо. Він є найпотужніший цар. Він одним словом сотворив усе, і одним словом він може знищити усе. І коли прийшов до нас, коли в Вифлеємі народився цар неба і землі, яку він, яку він бере зброю? Оце дуже важливо. Чим він зібрався завойовувати людські серця? Бичем, мечем, вогнем? Ні. Про нього, дорогі вірні, писав сімсот років до його народження пророк Ісая. Ось його зброя, якою він захопить цілий світ. Він не закричить і не підніме голосу, і не дасть почути його на вулицях. Надломленої тростини не доломить, і тліючого гнота не погасить. Дивна зброя! Надломленої тростини не доломить. Це тростина, яка є така, розумієте, тонесенька тростиночка. Це є наше з вами життя, яке є ломлене, яке диявол старається є поламати то життя. Гріх старається поламати наше життя, і то життя людське є надломлене, і він не приходить його доламати, знищити його, стоптати, ні. Але не надломленої тростини він не доломить. Він не прийшов нищити грішника. Він не пішов, не прийшов ламати того, хто і так і вже є зломлений гріхом, недолею, терпінням, стражданням. Це не його зброя. Прийти з неба і сказати, я прийшов, тому що ви мені допекли. Ні. І тліючого гнота не погасить. Це є наша віра, яка тліє, не горить, а тліє. Трошки в неділю, трошки зранку, чуть-чуть вечір. Може, колись щось почитаю. І в такий спосіб, що я ще ходжу в храм, в такий спосіб, що я ще деколи молюся, звертаюся до Бога, я не даю можливості, щоб диявол і той світ повністю загасив віру в моєму серці. І якщо Бог бачить, що віра твоя тліє, Він не прийде її догасити, але навпаки розпалити. Далі напише Ісая, дорогі вірні.
Кінець Ісусового життя. Вже дорослий, вже провів якийсь відрізок свого життя, вже набрався досвіду, вже побачив, яка є справді людина, яка злом відплачує за його добро, і вже може, може, покличе ангелів, щоб знищили людину. Ні. Він узяв на себе наші недуги, пише Ісая, ніс на собі наші болі. Він був поранений за наші гріхи, мучений за наші провини. І знову, як ягнятко на заріз ведене, він, як вівця перед тими, що її стрижуть, мовчить. Так і він не відкриває уст своїх. Яке було кінцеве життя нашого Божественного Спасителя, дорогі вірні? Крик, вогонь з неба, кров'ю заливав той світ. Мав таку можливість. В Старому Завіті була практика Содома і Гомора в часі потопу. Але це не є Божа зброя. Ненависть, вона ніколи не приведе до любові. Крик і правота ніколи не приведе до миру в сім'ї. І, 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 і уявіть собі, йому це вдалося. Тихенький, на, не, каже Ісая, його не чути на вулицях. Він не викрикає на майданах. Він каже, хто хоче іти за мною, прошу. Зречіться себе свого я, візьміть свій хрест, кінець кінців, який і так вам є присуджений той хрест, і йдіть за мною. І ось чим він потягнув цілий світ. Бог лежить в яслах, тягне до себе. Бо діти тягнуть до себе, правда? Але таке його було ціле життя. Він вибрав ось таку зброю. Пилат каже, мовчиш, не хочеш зі мною говорити, ти знаєш, що я маю владу відпустити тебе, чи маю владу розп'ясти тебе. Ось це є могучі того світу. Ось це є ті іроди сучасні, та Московія, інші хвастаються чим? Чим ви можете хвастатися? Ядерною зброєю. Тою ненавістю, тою бідою, яку ви сієте в нашому народі, тою кров'ю. Що ви там при, до, до себе пригорнете людей, людські серця? Ніколи. Але Богові це вдалося. Він ніколи нас не судить. І Петро збунтувався, каже, що я маю прощати? Скільки? Сім разів? Ісус каже, ні, не сім. Ну, слава Богу, може менше. Більше, сімдесят разів по сім.
І це є, дорогі мої, Божа зброя – прощати нам, бути до нас е, е, спокійними, не карати людину. Він сам скаже, прийдіть до мене, бо я що, могутній? Ні. Він скаже, бо я покірний і тихого серця, тихого серця. І ви знайдете спокій душам вашим. Ми маємо неспокій, ми люди любимо крутити, мутити, судити, слухати любі такі, знаєте, ті пльотки і так далі, щоб потім до людини виявляти якусь злість, ненависть, бунт в серці, вогонь горить, той, той океан бушує. А Ісус каже, хочете знайти спокій серця? Прийдіть до мене, і я вас навчу. Але це не є наша фішка. Подивіться, яка колейка стоїть в канцелярії до розлучення поза тисячу пар. Через файне життя? Може, скажете, то є тисячу пар, які не мають хліба, які не мають автомобіля, які живуть на вулиці, які не мають помешкання. Ми сьогодні маємо ось такво. Забагато. Їжу викидаємо, вже не знаємо, яке собі ліжко купити, має бути оздоблене золотом, різьбою, то що се ліпше виспиш на ньому. То сьогодні світ, то є наше. І тому сьогодні колейка стоїть, бо немає, дорогі, миру, немає лагідності, немає покори в сім'ї. Кожен щось доказує своє я, свою правоту. І так йдуть колейкою. Бо загасла любов, бо ми різні. Треба сказати, бо ми сліпі були до шлюбу. Але Бог нам дає сьогодні, дорогі мої, той знак, що Він не надломить тої тростини, що Він не прийшов нас судити, що Він не прийшов загасити те, що ще жевріє, і віра жевріє, і любов ще десь там, якась іскорка є. Він прийшов це все розпалити. Як сказав пророк Йоанн Хреститель такі слова, Він запалить те, що загасло. Він розпалить. І сьогодні, в неділю по Різдві, я думаю, кожен із нас має почерпнути для себе, як Бог поводить себе, яку Він для миру в світі вибирає позицію, яку Він вибирає зброю. Коли прийшов на світ, ангели співали: ось тепер мир на землі, бо прийшов цар миру. І коли Ісус помер і воскрес, першим ділом, що Він сказав до апостолів: мир вам. Мир, покора, спокій.
Ви зробите через ті інструменти щасливими і себе, і свою сім'ю. Ще раз кажу, хтось може мати могутнє військо, але кожен з нас вдома також має могутнє військо. Наш язик то так, як є мільйонна армія, скільки слів вилітає. Скільки ми думаємо, все, я тобі, я, я скажу, хто тут є цар. А ти бачиш, що вже роки проходять, гасне любов в сім'ї, гасне любов в сім'ї, що ви стаєте чужими людьми, що ви разом за стіл не сядете, що ви маєте якісь зовсім інші інтереси. То, може, кінець кінців викиньте ту, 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 ту зброю своєї хати, зброю ненависті, але зарядіться тою любов'ю, розмовою, щоб дійшли до якоїсь спільної думки. Може, хтось упокориться. Вам жити ще і жити до кінця життя. І навіть коли ви розійдетеся, Бог вас в небі знову збере, щоб ви дали звіт за своє пройдене життя. І що будете тоді казати? Який файний язик мій був. Я знаю, що сьогодні це не актуально є те, що я говорю. І люди скажуть, ні, це не то. Але ви не знайдете тут в світі людини з покірним серцем, людини тихої, людини, яка все прощає, людина, яка знає, як відпустити обіду, людина, яка знає змовчати, де треба змовчати, не знайдете поза церквою, поза яслами, поза Божою ласкою. Бог нам це дає. І сьогодні Ірод хоче вбити дитя, ангел являється ві сні, ангел, який міг би тому Іроду відтяти голову, і каже: Йосипе, вставай, спокійно, вирушай до Єгипту. І Йосип встав, на все воля Божа, без жодних запитання, а чому, а нащо, а ніч на дворі, а що Бог не може заступитися за своїм сином, ми то вміємо мудрагелити. А він ні, став, Марія, Марія, вставай, бери дитятко і тікаємо до далекого Єгипту. І без жодних запитань Ісус так жив, Марія так жила, Йосиф так жив до кінця життя. І потягнула за собою цілий світ. І понині ті ясла, Божий Син, Пречиста Діва Марія потягає за собою цілий світ. А ви хоч би справтеся в своїй родині. Я не кажу вам тягнути за собою цілий світ волочити. Ви хоча б потягніть свою сім'ю, своїх дітей, свою родину, спокоєм, лагідністю. Тобі хто звертає увагу, скаже дякую тобі, я постараюся справитися і так далі. А не, а ти який?
Ти знаєш, що ти мала би зварити їсти, ти це цілий день молиш. А ти який? А ти безбожник, ти взагалі ся не молиш. Я знаю це все. Бо найкращий захист – це атака. Найкращий захист – це атака. Коли мені слово, я десять. Ні. І може деколи чоловік має рацію, я знаю таких побожних жінок, побожність – це супер, але коли ти шість годин, а на кухні безпорядок, в холодильнику пусто, Бог, не, Бог закриває вуха на ту молитву. Зроби свої обов'язки, і тоді, і тоді все буде добре. Не зуб за зуб, не сокира на сокиру, не ненависть на ненависть, але, дорогі вірні, любов'ю платіть, любов'ю платіть. І тоді побачите плоди у своїй сім'ї. Бог так потягнув цілий світ, і вам це вдасться. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає.